Всім доброго раночку, бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші лайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і наша чашечка розповість про події доленосні найближчим часом. Давайте послухаємо і дізнаємося, що тут будуть за події. Нічого собі, ви просто попадаєте в водоворот, тримайтеся. Все це буде якось так відбуватися, знаєте, в такому хаотичному порядку. Тому із цього хаотичного порядку подій у вас буде витрачено набагато більше енергії, чим зазвичай. Що хочу сказати, якщо подивитися загальний фон чашечки, то всі події найближчим часом, які будуть відбуватися в вашому житті, ви будете намагатися йти в ногу з тим, що відбувається, і не впустити ніяких дрібних деталей. І коли ви це все пройдете, ви знаєте, так зупинитеся, повернетеся, оглянетеся так назад, подивитесь, що ви пройшли і скільки ви всього зробили. Ви самі собі скажете, це ж треба таке, а ці всі події, вони ж були доленосні в моєму житті. І вони внесли і принесли з собою свого роду зміни в ваше життя. От такі події на вас чекають найближчим часом. І в сфері вашої роботи, кар'єри, бізнесу, то чашечка, знаєте, як наче попереджає вас про те, що вам не потрібно себе накручувати, нав'язувати, а, якісь там негативні думки до себе притягувати, тому що все йде так, як повинно йти. Якісь нові ідеї, змінити те, що ви вже запланували, щось, якась така обстановка стабільності почне вас хвилювати. Чому ви не можете щось змінити? Бо, може, ви хочете щось откоригувати чи щось змінити. І у підсумку ви самі себе накрутили, самі собі зробили цю таку метушню і хвилювання, і у підсумку повернетесь до того плану, в якому, по якому ви йшли на самому початку. Тому чашечка говорить, не потрібно нічого робити. Тримайтеся курсу того, якого ви вже запланували. Не потрібно робити якісь зміни чи коригувати ваші плани. Нехай все йде так, як іде. Так, в сфері вашого особистого життя, дому, сім'ї, найближчого кола. Дивіться, Ви як наче завершуєте один проект, щось отримуєте, берете цей результат в руки, спираючись на нього, у вас з'являється нова ідея, щось пов'язане з великим проектом, або ж, а можливо, він у вас вже був, але ви просто його відклали на потім. І отримав цей результат, якого ви чекали, у вас, як наче ви будете погружатися у вирішення, реалізацію нового проекту. Щось таке змальовується, щоб спиратися на це і, знаєте, ламаючи голову, ви будете приймати дуже мудре рішення, я вам скажу. Знаєте, коли напрягається розум, ви, знаєте, як наче так напрягаєтесь і прокручуєте в голові всі варіанти, всі можливі варіанти, і приходите, робите висновок, що це буде найкращим чином, і зробите правильне рішення, приймете правильне рішення. Так, в перспективах у вас це тут просто, знаєте, я б сказала, якесь чудо змальоване. В цьому хаосі цих всіх подій змальовується, знаєте, змальовується лев, і він вам вдало дає старт, говорить, що робити, підказує, що робити, допомога якоїсь людини. Якийсь такий стрибок в перспективі. Обходите гострі кути і робите стрибок. Виходите на перспективну дорогу, на вдалу дорогу. Тут підкова, яка буде наповнювати ваші ресурси. Ви будете виходити на якісь перспективні можливості, можливості, які будуть відкривати вам нові горизонти, які будуть наповнювати ваші ресурси, наповнювати вас натхненням. Буде така, знаєте, дуже неоціненна підтримка від цієї людини отримана. Просто чудо якесь, просто чудо. Ще один момент, перспективний момент, і це знак того, що є двадцять перше число змальоване. І одиничка, вона як наче свічечкою змальована. І тут виходить рішення, тут питання.
Вирішується якесь питання після двадцять першого числа. Ви починаєте якийсь злет, ви отримуєте якісь можливості, які будуть вас тягнути наверх, і ви нарешті таки доб'єтеся свого, про що мріяли або що хотіли вирішити, бо це дуже важливе питання для вас. І от запам'ятайте, що двадцять перше число, воно дасть вам початок чогось. Дуже цікаві моменти сьогодні в чашечки. Я, правда, радію разом з вами і хочу, щоб все-все-все хороше обов'язково у вас здійснилося. Дуже багато що перспективи таких важливих основних моментів, які, як наче, роблять акцент та зміни в майбутньому. Давайте ще вдома подивимося, що у вас вдома. В сфері вашого особистого життя у вас відкриваються також якісь нові горизонти і йдуть якісь такі нові, нові інформації, які будуть надходити до вас, що ви зможете поправити якісь, щось у себе в особистому житті, якісь особисті питання. А також буде дорога, дуже хороша дорога, і ви як наче будете хлопотати. І тут ще якесь знайомство йде, ви як наче притягуєте до себе якусь людину, знаєте, такий хороший знайомий йде до вас. От якось, ви знаєте, так от буде така дорога, якась хлопоти якісь, і в цій дорозі ви зустрінете людину. У цієї людини ви отримаєте поради, досвід, якусь таку цінну інформацію, яка для вас просто необхідна буде. І будете достигати якихось результатів, якихось питань, отримаєте якусь інформацію до вирішення якихось питань. Дуже перспективна зустріч. І зараз заглянемо ще в будинок. Побачила один момент, трішечки неприємний. Жінка якась, знаєте, жінка якась змалювалася, яку ви, знаєте, Як вам сказати правильно, пошлете її на всі чотири сторони, вона якусь несе неприємну ситуацію, буде якесь таке, знаєте, зіткнення лобами декількох персонажів, і, можливо, ви в цьому також будете приймати участь, і ви відправите її куди подалі. Від своє, від свого особистого життя, від свого будинку. І одразу вам стане світло і затишно в вашому колі, вдома. І знаєте, коли ви розберетеся з цим, то тут багато що чого і вилізе. І жінка, вона така, знаєте, ну і не хочете, щоб я була присутня в вашому житті, тоді я і пішла. Все одно вона, знаєте, залишиться в образі і зробить вигляд, що це її ніяким чином не заділо. Дуже така гостра ситуація буде, але слава Богу, що ви це все переживете і підете далі. Вона піде. В неї намір все одно, знаєте, от таке відчуття, що вона думає, що зараз все затихне, протихне, і ви забудете з часом, і потім вона думає, що вона ще повернеться і ще може вами маніпулювати далі і управляти далі. От щось таке в неї. Вона сподівається на те, що вона може вам ще довгий час лити в вушки, у вушка багато чого, багато якої інформації, яка взагалі неправдива. Якась така підлість іде від жінки якоїсь, яка буде, як наче влазити в ваші відносини чи в ваше коло спілкування. І після цього всього, як вона скористається своєю підлістю, перейде, перейшовши кордони дозволеного, ви просто, знаєте, як наче відірвете їй хвіст.
І, знаєте, повірте мені, от знаєте, коли на лисицю нападають собаки і рвуть її на частини, от така підлість буде вилазити на поверхню, і всі будуть, знаєте, настроєні проти цієї лисиці. Дуже багато людей, знаєте, це якось щось таке, що стосується багато-багато людей. Це не тільки вас особисто стосується, щось буде відбуватися в навколишньому, щось ви будете це бачити, чути, можливо, це будуть якісь новини, або це буде відбуватися в вашому місті. Щось буде, знаєте, як наче якусь людину виведуть на чисту воду, і це все буде на очах у інших людей. Щось таке я не можу сказати, але собаки її будуть розривати. Цю людину, і ця людина залишиться без хвоста. Щось таке. Так, що ще? Так, буде якесь рішення, якесь прояснення якоїсь ситуації. Буде щось таке, що ви будете думати, що нарешті ви зрозуміли, що відбувається і як вам робити. Щось ви для себе вирішили. Якесь, знаєте, якесь, якесь питання у вас в голові вас мучило, так, і ви не могли зрозуміти, що до чого. І от отримана інформація найближчим часом, вона вам дасть змогу, знаєте, як наче спасти ситуацію, спасти положення ваших справ і нарешті зрозуміти, що вам робити далі і як вам крокувати далі. Так, дивіться, є людина, змалювалася, і не, поки що не зрозуміло, чи чоловік це, чи жінка. Більше на чоловіка схоже, але я не буду на сто відсотків впевнена. Таке відчуття, що ця людина знаходиться в вашому колі спілкування, і вона, знаєте, як наче Як, як же ж вам пояснити? Людина, яка своїм, знаєте, давленням ті плани, які ви намагаєтесь будувати, вона як наче хоче давити і намагатися керувати цими вашими планами. І таке відчуття, знаєте, от як він так говорить, що він точно впевнений, він точно впевнений, що правильно отак, а не так, як ви думаєте. Якісь такі, знаєте, маніпулятивні розмови. І знаєте, що якби людина вас не завіряла і не говорила, ну, схоже на чоловічу фігуру, давайте будемо так говорити, від цього відштовхувати. Чи якби цей чоловік вам не говорив от, постійно, що от ви отак, як би що сказати, туди не ходи, сюди ходи, так не роби, роби отак, бо я знаю краще, я вмію краще і я розумію краще ситуацію. Так от я вам хочу сказати, що цей великий маніпулятор, в нього є ключі від, знаєте, він від ваших блоків. Він як наче блокує ваші, ваші ходи, ваші кроки. І я вам говорю, що коли вам це будуть говорити, ви скажіть, що як це мої плани невірні, як це мої плани неправильні. От я візьму і перевірю. І перевірте, будь ласка. Якщо вам, знаєте, дають таку лишню, лишні такі думки, але ви берете і перевіряєте, переговорите з тими людьми, з якими потрібно поговорити. І, і ви потім отримуєте таку інформацію, що ви себе накрутили, що це все невірно, і вам говорять, що що ж, що ж, що ж це таке, потрібно йти за планом, потрібно так, як ви собі запланували. А що це за такі думки? Нікого не слухайте. Тобто я що хочу вам сказати? Яка б людина вам не говорила, неважливо, жінка це чоловік, не будемо зараз говорити про чашечку, що ви десь йдете не в правильному направленні, чи, наприклад, людина вам говорить, я краще знаю, чим ти, от послухай мене, такі, знаєте, маніпулятивні моменти, коли вам говорять, ви відчуваєте цю маніпуляцію, не слухайте цю людину. Краще перевірте, якщо ви сумніваєтесь, краще перевірте цю інформацію для того, щоб бути впевненими, що ви на правильному шляху. Добре? Тому що ця людина вам буде блокувати ваші успішні кроки в майбутньому. Не, не потрібно з цією людиною радитися і прислухатися до того, що він говорить.
Так. Повідомлення найближчим часом якесь таке отримаєте стосовно коштів. Знаєте, щось, як наче вам щось пообіцяють, щось, що буде таке, наприклад, я образно, да, ситуацію, щоб ви зрозуміли, як воно може програтися. Вам говорять, що купують товар. Ви чекаєте сьогодні кошти, кошти не приходять. А кошти там приходять через два дні. Ну, тобто, щоб ви розуміли, стосовно фінансів буде повідомлення, що вони сьогодні прийдуть. В когось сьогодні, в когось завтра, в когось післязавтра. Але надійдуть вони через два дні. От таким чином. Тобто вони обов'язково надійдуть, просто не сьогодні. Так, знаєте, тут ще змальовується якась така нова платформа в вашому житті. Якісь такі знання, це сила, це досвід. Ви будете радіти тому, що щось відбулося в вашому житті, щось відкрилося, і ви отримуєте цю платформу, платформу майбутнього, де будете себе почувати дуже добре, дуже комфортно, дуже ресурсно. Так. Знаєте, у вас є якісь такі, знаєте, хвилювання, переживання стосовно людей, які є навколо вас. Ви виходите на просвітлення, у вас якісь будуть результати відбуватися. І знаєте, таке відчуття, що ви йдете туди, а цих людей ви як наче забуваєте про них. Забуваєте про них і як наче переключите свою увагу на результати іншого, якихось ваших задач. І ці люди будуть на вас ображатися, що вони, що ви про них забули, що ви перестали їм приділяти увагу. А ви, знаєте, перестанете навпаки хвилюватися за тих людей, за яких хвилювалися останнім часом, тому що вам потрібно жити далі, йти далі вперед і не звертати ні на кого увагу, бо ви у себе один чи одна, і вам потрібно свої проблеми чи питання вирішувати. І коли ви це зрозумієте і підете далі, просто, знаєте, якось так це буде відбуватися, що ви дійсно забудете про цих людей, що колись за них хвилювалися і переживали.
Да, просто якось забудете і підете далі, тому що вам не буде коли думати про це все <laughs> взагалі-то, тому що у вас ідуть такі дуже такі події доленосного характеру, які будуть вас радувати, ви будете щасливі і взагалі-то будете задоволені всіма сферами свого життя. Щось таке. І давайте подивимось, чим закінчиться це все. Також двічка змальовано. Щось з двічкою буде. Да. У нас вже була сьогодні у нас циферка двадцять один, і тут у нас двадцять двічка. Знову така, знаєте, ключовий період в вашому житті. В якось в просвіті буде вдача, двічка. Знаєте, якісь такі події, які у підсумку будуть такими благоприємними і доленосними для вас. Вони будуть вносити свого роду зміни. І знову двійка. Ідуть вам двічки, двічки, ключик. Чекайте перемін, чекайте змін уже десь двадцятого числа вони будуть однозначно і точно будуть вас радувати, тому що по-іншому і бути не може. Я вам можу сказати, що чашечка дійсно сьогодні показала якісь такі а, дуже доленосні зміни в вашому житті, і до деяких моментів потрібно прислухатися. І я б хотіла, щоб у вас здійснювалося тільки все саме добре, світле і позитивне, звісно ж. Я, як завжди, бажаю вам удачі, бажаю вам миру, щастя, кохання. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, будь ласка, і на все добре.